Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас американський важкий преміум-танк 8 рівня T77. Зовні, саме собою, він надзвичайно схожий з Т-57 Heavy, чимало спільного у цих машин буде за стилем гри, за схемою бронювання, мобільністю і так далі. І все ж таки, ну не можна сказати, що T77 це абсолютна копія Хевіка, яка спущена на 8 рівень. Тут є свої відмінності, особливо це буде стосуватися перезарядки барабана, і якщо Хевік я вважаю дуже комфортним, кращим барабаном 10 рівня, то T77 на таке звання, ясна річ, не претендує. Стосовно обладнання, тут можна підібрати чимало варіантів, але однозначно сюди рекомендував би загартування в рольовий слот, так як у нас не дуже багато ХП в базовій комплектації, ну і броні теж не дуже багато. І, звісно, стабілізатор. Причому стабілізатор по можливості трофейний, ідеально, звісно, боновий, але хто захоче боновий сюди поставити. Нещодавно робив огляд на Еміля 1951, можу сказати, що T77 на фоні шведського важкого танка в плані стаби виграє. Але якщо взяти до уваги Сомо, якого я значно більше обожнюю, ніж T77, у француза стаба буде на цілий стабілізатор краще порівняно з американцем. Третій слот уже вибираємо на свій розсуд. Це може бути турбіна. Якщо ми говоримо за турбіну, я думаю, за замовчуванням стає зрозуміло, що крім звичайної, сюди можна поставити експериментальну. Дає вона також бонус до стабілізації. Можна поставити ось таку от експерименталку, називається вона система керування вогнем, тобто плюс до зведення, плюс до стабілізації. Для цього танка це доволі цікава річ. Якщо немає експерименталки, можна механізми повороту. Ну і третій варіант на любителя – вентиляцію. Таким чином ми зрізаємо фактично одну секунду перезарядки барабана, ну і ще потроху розкачуємо всі характеристики. Я віддаю перевагу турбіні і експерименталки на зведення. В польовій модернізації перша пара саме собою плюс до прохідності, в другій парі однозначно право. КД між пострілами доволі швидке, і відповідно, коли ми будемо стріляти на дистанцію, хотілося б, аби час зведення був якнайнижчий, щоб не було ось цього ефекту до зведення або пострілів з напіввертух, коли потрібно швидко реалізуватися і від'їхати назад. Тому я тут віддаю перевагу правій польовій, відповідно в такому вигляді час зведення 2,1. Третя пара на ваш розсуд. Мені подобається плюс до огляду, багато хто вибирає ліво і таким чином зменшує час оглушення. Слот уже залежить від того, з чим ви будете грати. Звичайна турбіна, тоді слот на мобільність. Якщо гратимете з обладнанням загартування, стабілізатор, вентиляція, тоді є сенс поставити слот на вогневу потужність. Далі переходимо до броні. І стає зрозуміло, що таку захищеність ми приблизно десь уже бачили, тільки там на 10 рівні корпус був значно міцніший, ніж тут на 8. І тим не менше. НЛД в центральній частині має 190 мм, але так як це типово американський корпус, тут є свої особливості. Трошки лівіше уже зона, де 230 мм, є різні заломи по 240, по 250, і бувають ситуації, коли закидують спочатку 3 з 3 з дамагом в нижній бронелист, влучають біля катків до 180 мм, а потім якийсь снаряд прилітає в НЛД, але влучає ось цю зону, і ми отримаємо непробиття.
Стик плит 190 мм, ВЛД ближче до нижньої частини 200 мм, відповідно ближче до башти вже 220 мм приведеної броні. Не сказати, що це якась феноменальна захищеність як для 8 рівня, тим паче граючи з дев'ятками та десятками, але на ВЛД присутні ось ці от два скоси, де або хороша приведена броня, або взагалі рикошетна зона. І саме собою стріляти в ці деталі сенсу немає. Буває, звісно, з дистанції хочеш влучити в башту, снаряд падає нижче, ну і таким чином T77 щось та й відбиває. Танкування бортом не є нашою стихією, не є нашою сильною стороною, хоча номінал 76,2 це насправді непогана захищеність. Однак верхня частина корпуса, кришки корпуса 25 мм, тобто 76-й калібр буде пробивати, є ось цей от підбашений виступ, де 150 мм, ну і форма корпуса може як зіграти нам на руку, так і зіграти проти нас. Трошки перекрутили корпус, стріляють через каток в центральну частину, тут 200 мм, це пробивається саме собою на виліт, от місцями навіть 180. Хочуть влучити сюди з дамагом, снаряд прилітає трохи правіше 270, трохи нижче 290, ще нижче 270, тут уже як пощастить. Ну і за рахунок ось цієї заокругленої специфічної форми корпуса, коли ми виїжджаємо за якогось укриття, можна розвести супротивника на постріл. Це потрібно, звісно, щоб супротивник не знав про таку особливість захищеності і стріляв якраз таки в центральну частину. Тут проведена броня, як ми бачимо, просто захмарна. Хоча, якщо необережно підставимо ближню частину НЛД, 175 мм і мінус хпшки. До того ж сюди, якщо влучають, можуть також вибити боєукладку. Захищеність башти. Щоки 120 мм, місцями 130, біля маски 157 мм, тут 175, на додачу є лючок. Тобто на ближній відстані це все будуть пробивати на виліт. Ну але знову ж таки, якби ж в цій грі точність працювала ідеально, Вицілюємо щоку, прилітає вскос 300 мм. Стріляємо сюди, летить трошки вище 250, вправо 1000 мм, трохи вище 600, навіть біля гармати одна частина 260, трошки лівіше 230, і ось це от кільце, яке біля самої гармати, 150. Тобто тут як пощастить. Ну але в цілому стає зрозуміло, що T77 це не класичний важкий танк, де приїхав, став позиційно і щось там багато відбиваєш. Ні, наша задача або дочекатися, поки супротивник зробить помилку, десь невдало підставиться, і нам потрібно швидко роздати три наші снаряди з барабана, почекати, поки він піде на перезарядку, чи банально піти в розмін, прийняти один постріл, швидко видати три. Ось це от геймплей T77. І аж ніяк не наміри щось там потанкувати. Якщо ми щось відбиваємо, це в першу чергу, я думаю, не наша заслуга, а більше везіння. Закинуло до десяток, не дуже приємний сетап насправді, арта буде поливати, плюс є мліха, яка прекрасно гратиме від рельєфу. Тому тут треба просто буде вичікувати свій момент. Можливо, навіть поїдемо на зовнішню сторону і пограємо десь тут. Запас міцності 1650 одиниць, але це із загартуванням в слоті, плюс повністю прокачаною модернізацією.
По мобільності. Насправді непогана картина, вперед танк їде 48 км, здається, це без турбіни. У нього хороша питома потужність, так, не найкраща мобільність, і все ж, на дистанції, так неквапливо, поволі він свою максималку набере. Тут трошки під гору, по середнім ґрунтам ми їдемо фактично 40. Питома потужність просто вона непогана. Що не подобається, це швидкість заднього ходу. Не сказати, що вона прям жахлива, але в деяких моментах 12 км на годину не так багато, як того хотілося б. І відповідно, коли я розглядав варіант з обладнанням, турбіну я сюди в першу чергу ставив для того, аби трошки швидше від'їжджати назад. Тут немає сенсу грати, у нас ПТшка зламає в нуль. Зараз будемо стояти десь за будинками, терпіти, чекати. Можливо, дочекаємось. Тому в цілому, якщо підводити підсумок по мобільності, доволі бадьорий, рухливий, важкий танк. Хоча, знову ж таки, хто бажає, може сюди кинути турбіну звичайну, експериментальну. Як вам заманеться? Малеха АФК чи ні? Ні, Малеха в кущиках просто. Ну, ви бачите, да? Три постріли, повне зведення, відстань 340 метрів, даємо з барабана скільки? Правильно, один з трьох. І ось зараз ми переходимо до того моменту, який мені в T77 не подобається від слова зовсім. Три снаряди – це, звісно, прекрасно. Кожен наносить 360 дамага. Відповідно, за доволі швидкий проміжок часу, з 2 секундами КД між пострілами, ми можемо зняти супротивника, якщо трошки пощастить, 1100 дамага. Давайте називати це так. Секунду, тут у нас дуель намічається. Я знаю, що в нього тут НЛД підставлене, ну от влучив крізь заборчик, пробиття зменшилось, не пробив. Нічого, дали два, не отримали у відповідь. Потрібно від'їхати назад, союзник хоч і присутній, але тут варто бути більш обережним. Так ось, дамаг ми вкидуємо непогано, але КД барабана 36 секунд. Фактично 36 секунд. І бувають ситуації, коли, наприклад, даєш постріл, супротивник десь швиденько там заїжджає за будинок, за укриття, ти залишаєшся з двома снарядами. Ніби і потенційно 720 це непогано, а з іншого боку хотілося б піти на КД. На тому ж хевіку, якщо в мене залишається хевіку 10 рівня, якщо в мене залишається два снаряди, я спокійно протискаю потрібну мені кнопку, йду на КД. На тому ж Емілі, про якого я вже говорив, якщо в мене лишається два снаряди, для мене ну не критично піти на перезарядку.
Я розумію, що в більшості випадків я буду в виграші. Тут КД надзвичайно довге. І от потрібно інколи думати, вибирати, як правильно. Дати 2, чи скинути КД, зарядити 3 і, наприклад, дочекатися, поки супротивник підставиться. Біда в тому, що поки ти кадешишся, поки ти чекаєш, коли там той супротивник підставиться, його можуть банально розкидати, він може кудись переїхати. І ми не в дуже виграшному становищі. Ну і ще один момент. Якби ж в цій грі все летіло в хрестик і стріляючи 3 з 3 на дистанцію, ми давали б свій настріл, це було б прекрасно. А так бувають ситуації, як з тим же AMX, де ви бачили прекрасно, коли стріляючи 3 в борт, залетів лише один. Це теж неприємно. Indian Panzer, можливо, підставиться. Знайшли ми тут Су-100М1, це буде моє світло. Критична шкода. Не влучив у броню. Прекрасно. Хороший барабан, дайте 2. І ще й отримали від млехи, яка весь бій ПТШ на 500. Оце прекрасне завершення. Стосовно самих снарядів. Тут, звісно, не прикопаєшся, тому що базовий підкалібр пробиває 232 мм, летить доволі приємно. Голда – це кумулятив, який пробиває, ну, можна сказати, дуже прекрасні, як для 8 рівня, 290 мм. І теж летить приємно на дистанцію. Саме собою підкалібра чимала втрата пробиття на дистанцію, здається, 30 мм. Я бачу Indian Panzer, але хочу дати по Юдису, ну але гра каже, ні, не хочеш. Мінус боєукладка – це, в принципі, адекватне явище для цього апарата. У них ще не світилася стервеха, і от дивіться, зараз у мене дуже довге КД барабана, я впевнений, що за 20 секунд, якщо ми знайдемо цю ПТшку, я не встигну розрядитися. Банально не вистачить часу. Ну і тим не менше, я її засвітив, зараз це буде хоча б моє світло, яке в мене заберуть ось ці от танки. Їдемо ловити ружку. Закинули. Дати по арті це взагалі буде за щастя. Ні, не буде. 15-2, турбач, неймовірна кількість, хотів сказати, зафейлених пострілів, але вони насправді не долетіли або прилетіли туди, куди не потрібно. Як наслідок, 1500 дамага і лише 900 асиста.
Ніяких блайндів не було, нічого такого. Пофармили 78 тисяч. Але беремо до уваги те, що 50 тисяч – це бонус за задачі. По ефективності стрільби 13 пострілів, 12 влучень і лише 6 пробивань. Можна, звісно, подивитися, куди воно летіло, але це глобально нічого не змінить. От, наприклад, по млехі, дивіться. Постріл в борт з дамагом, постріл нижче впав влучення і також постріл впав нижче влучення. Ще по боєкомплекту. 905 одиниць коштує базовий підкалібр, це непогано, ну і кумулятив, як завжди, 4800. Хочеш пофармити, граючи на кумулятивах і тим паче з такою реалізацією багато срібла не вивезеш. Закинуло трошки краще, до дев'яток. Можливо, в цьому бою буде летіти все, куди потрібно. Стосовно зведення, воно в цілому непогане, але знову ж таки, воно непогане з урахуванням експерименталки, з урахуванням польової модернізації. Тут ще ж не потрібно забувати, що стаба у танка далеко не еталонна. Одна справа, коли граєш на відносно невеликих відстанях, просто виїхав, вкинув, цілком задовільно. А от як в бою на Вестфілді, коли стріляв на дистанцію 250-300 метрів, уже й дозводитись потрібно, тим паче, коли КД між пострілами 2 секунди. КД прекрасне, тут питань ніяких. Взагалі зараз поки хочу максимально обережно зіграти, нікуди не влітати. Або з іншого боку можна навпаки влетіти от сюди, піджати під будинок і трошки, трошки почекати. Просто аби проїхати під цей будинок, куди я хочу, мені потрібно ось тут на перекатці розрядити супротивників, яких, до речі, немає. Так. Угу. Немає. Тут є простріл. Такий цікавий. Ну, прекрасно, дивіться. Два залетіло з трьох, це вже значно веселіше, 700 дамага вкинули. Ну, ясна річ, перший постріл був нанесений без зведення на фул ходу, я на нього навіть не розраховував. Підтягується Е75, він буде трошки напрягати панцерника, також ще один важкий танк, який позаду стоїть, і на нас вони особливо виходити не будуть. А там позаду стоїть 252У. І на 400 отримувати немає бажання ну зовсім. Давайте під цією стінкою.
Пройдемо трохи далі. Вазік тільки що кадешнувся, здається. Мені було б прекрасно от сюди заїхати, аби потім напрягати Каєна. З Каєном навіть якщо по альфі розмінюватись, то це вже вигідно. 252 УКД. Панцерник не дивиться. Каєн дуже далеко стоїть. Все-таки це неправильно заїжджати таким чином. Він перекручує борт. О, не пробив. 2 з 3. Т5 хеві фуловий, тут він має своїми хпшками трохи допомогти. Супротивників ВК приїхав, но ВК щось Робін Гуд місцевий роздав все, що тільки можна. Так, починається цікавий врив. Можливо, навіть перепуш, мені треба буде від'їхати назад. От назад, до речі, він зараз їде не дуже. Була б тут турбіна, я не отримав би цей постріл. Ну, пощастило, я його і так не отримав. Броня не пробита. Все, відходимо назад. Якщо у них є танки ось тут в лісі, вони мають ідеальні простріли на мене. Так і є. Потрібно їхати далі. 18 секунд КД, ну це чимало. Підставлюсь під шармлі, який віконце вицілює. Ага. Відходимо назад. Нас просто закрили в місті, причому дуже легко. Панцерника танканув все-таки. Броня в НЛД не пробита. Come on, 230 мм. Ну, є все-таки сподівання, що мене стандарт розміняє з бази, якщо він зараз дивиться на мене. <laughs> Ну, це типовий почерк Хевіка, типовий почерк T77. Коли 99 із 100 танків померли б, ці якимось чином умудряються танкувати. Ну, але проти цього, на жаль, не попреш. Як наслідок, 2600 дамага, 20 асиста, ясна річ, дива не трапилось, це у нас поразка. В цьому бою навіть другий по настрілу, пофармили 30 тисяч. За дві катки у нас одна перемога та одна поразка, 200 середній, 400 асист, тобто 2500 суми. Ясна річ, для T77 це мало, хоча його не відносив би до числа улюблених, числа найсильніших премів цього рівня, але 200 це, ну, ясна річ, дуже мало. По танку.
Прикольно те, що в нього, звісно, є барабан, те, що він дуже швидко розряджається, це завжди подобалось. З експерименталкою зараз можна трошки підігнати ось цей от комфорт стрільби, хотів назвати, час зведення і стабілізацію в першу чергу, але все ж таки 36 секунд КД – це багато. І тут ще який цікавий момент, про який я не встиг чи забув сказати під час боїв. Калібр гармати 120 мм. Наприклад, у Ренегата, у того ж Йоха преміумних, у них калібр гармати 105 мм, при Альфі 360, а тут 120 мм. Ясна річ, ми будемо краще пробивати полички надгусеничні, різні там кришки корпуса і так далі, але мова не про це. Для 120-го калібра тут мала бути разова шкода 400 одиниць. І ось якби у цього танка було б 3 по 400, з КД в 36 секунд, наприклад, ну це ще куди не йшло. Або, наприклад, 4 по 360. Ви даєте йому більший калібр, але при цьому залишаєте 360 альфи. Окей, накиньте сюди додатковий снаряд. Тоді це якось буде вписуватись в ось це от дуже довге КД барабана. А так, дали калібр, забули додати хорошу разову шкоду, і вийшла ось така от картина. Не можу сказати, що танк поганий ще раз, але до числа улюблених я б його не відносив би. І саме собою, якби я хотів би пофармити на якихось преміумних барабанних танках, я б не дивився в сторону T77, а дивився б, звісно, в сторону ось цього апарата. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.